Аня, як ти поясниш то, що ми їдемо на поїздах?
Зараз все поясню. Прямого рейсу немає, тому квитки брали на ділянку Перемишль-Хмельницький. На сайті Укрзалізниці купували у день відправлення, це було спонтанне рішення. Взяли перший клас, тільки там були місця поруч, ціна близько тисячі дев'ятисот. Щоб дістатись з Кракова до Перемишля, окремо купили квитки на польську електричку в касі. Взяли також перший клас, бо в другому залишились лише стоячі квитки. У Польщі їх реально продають, вартість дев'ятсот сімдесят дві гривні. Ми обрали рейс з запасом дві години, і це було дуже правильне рішення. На табло в Кракові напрямок з'являється за тридцять-сорок хвилин до відправлення, там вказаний перон, усе чітко підписано. Важливо, виходити треба саме на станції Перемишль Головний. Перед нею є ще зупинка з іншою назвою, не переплутайте. Далі йде паспортний контроль. Так, це такий міні-кордон, черга величезна, ми стояли приблизно годину, лавок немає, води немає де купити, тож приготуйтесь. Із валізами незручно, бо перехід через сходи без нормальних пандусів. А потім уже сідаєте у свій вагон Укрзалізниці і все дуже просто та комфортно. Поїзд їде навіть швидше, ніж ми очікували.